Що є на продаж на авторинку CarPark? Понеділок, як завжди, погнали. Є Гольф 15 рік, 9 тисяч. Kia Ceed хетчбек 10 рік, 6700. Lancer 9, 8 рік, 4800. Hyundai Sonata 16 рік за 10100. BMW 328, 13 рік, 14 тисяч. Mercedes XL 500, 2002 рік, 5900. 2010 рік, автомат 1.9 дизельочок, 7500 Octavia. Автомат Chevrolet 2006 рік, 4300. Дволітровий дизельочок Octavia 4 рік за 5 тисяч. Geely SK 2500, 11 рік. Renault Symbol 11 рік, 4700. Сенс 30 тисяч пробігу за 3600, 7 рік. 1595 рік, дволітрова Омега. Далі у нас Сенс з двигуном 1.6, третій рік 200, 2800, Лансер 9, 7 рік, 2500, 1.5 Авео, 2004 рік, 2007 рік, 1.6 газ, бензин, 2700 Ланос. Іди сюди. А така бойова в прямому сенсі Таврія за 700. 1.4 газ, бензин, Фабія хетчбек, 10 рік, 4300. 9 Гольф, 2012 рік, 9 тисяч. Лачетті хетчбек, 1.6 бензин, 2000, 2007 рік, 3800. Nissan Leaf, електричка, 13 рік, 6800. Fiesta 2017, 1.6 бензин, автомат, 7450. 3000 Chery Quimo 2011 року. 4800 Смартік, літровий бензиновий двигун, 9 рік. Octavia 1.6 5, 11 рік за 7 тисяч. Ford 10 рік, Focus Універсал 6500. 2009 рік, 1.6 бензинчик, Astra H 6100. 2009 рік, 1.8 бензиновий двигунчик, Octavia 7300. 1.6 газ, бензин, 7 рік за 5700 меганчик. 1.5 дизельочок, 9 рік, 6800, також меган третє покоління. Лише 6300 за 12 року, такий от шостий гольф універсалі. Йдемо сюди. Subaru Forester 2010 рік, 2-літровий бензин за 9 тисяч. 2007 2.4 дизельочок, Volvo XC90 за десяточку. 2-літровий дизель автомат, 12 рік, Kia Sportage за 14. 2-літрова повнопривідна Suzuki Grand Vitara 2007 рік, 7500. Nissan Rogue Sport по Америці, так, 78 тисяч пробігу 2000, 2018 року, 14500. Санта-Фе в шикарному фулі комплектації, 16 рік за 18500, 2.4 газ, бензин. 1,5 дизельочок, Renault Kangoo 7800, 2009. 2000, 2008 за 6500, 1,8 бензин, п'ята Mazda. 1,6 газ, бензин, 2008, Renault Scenic 6000. 2006 5200, 1,6 бензин, це Max. Семимісний Тауран 1,6 MPI, 2007 за 7100. 1,7 дизельочок, 13 рік. Це у нас Зафіра за 7300.
І комерційний транспорт. 99 рік Спринтер, 2,9 дизель 9500, 2,9 дизель 97 рік, так само 6500, 18 місць, 18 місць. І 2500 за 1,5 дизельочок, отакий от кінгушку 2005 року. Працюємо, друзі, щодня. Карпарк з 9 до 18, місто Кам'янське, вулиця Стовби 2А. І нагадую, друзі, що кожен з цих автівочок, вон кожне, що ви бачите, ви можете придбати також і в кредит. Приїжджайте, чекаємо.